Якщо чуєте голос з води,
Тримайтесь подалі. Не так давно ми вперше побували у чудовому місті Тернопіль. Під час зйомок озера на набережній нас впізнав наш підписник. Підійшов, та ми розговорились на доволі довгий час. Під час розмови він запропонував показати нам одне цікаве місце. Ми погодились та пішли за ним, паралельно поринаючи у цікаву історію.
Діло було тут. Маленька покинута будка рятувальників. Років з п'ятнадцять тому постійним гостем цієї місцини став літній чоловік. Чи то він рибачити приходив, чи просто милуватися заходами сонця. В принципі, чоловік ні в кого не викликав питань, допоки не почав сидіти там ночами.
З ним подружився сусідній рибалка, і тоді стало зрозуміло, що пан або страшний любитель чарку перехилити, або не в собі трохи. Розказав він другові, що русалка тут живе. Припливає до нього та крізь воду розмовляє. Очі сірі в неї, каже, а волосся руде, довге-довге.
Закохався пан у свою примару. Казав, нікого в житті так не любив. Збирав квіти та кидав у порожню безодню. Годинами говорив сам з собою. Гладив воду і казав, що одного разу назавжди до неї прийде. Кличе вона його.
І слово своє він стримав. Одної ночі пірнув з перил та лишився там назавжди. Душа його лишилась. Тіло витягнули рятувальники під ранок.